Мітинг був про свободу, партія «Батьківщина», ООН, ще якось там.
А, я зрозумів. А що саме люди вимагали?
Щоб Януковича, та якби, щоб була справедливість в нашій Україні, щоб була наша українська мова, спільна праця, і тому щоб люди, ті, що в тюрмах сидять, щоб вже повиходили. Нас запросили з партії «Свобода».
Свободи, так? А ви ж тримаєте прапор європейська партія. Ви десь навчаєтесь?
Я працюю.
А щось вам платили за те, що ви приходили?
Не знаю, зараз от мають давати гроші. Ще так чекаю, та, бо я ще своїх тут чекаю, ми були всі разом.
Гроші майже. А за скільки обіцяли грошей?
Я не знаю, я то.
50 гривень чи 100?
Десь так буде, 50 гривень.
Слів. Що тут проходив за мітинг?
Тут,
Так.
щоб наша Україна гарна була, така, як вона має бути, сильна, могуча і з любов'ю. Я вибачаюся і з повагою вас, всіх людей поважаю, а наша держава щоб була самостійна держава, як вона є.
Так. Розкажіть пару слів, що за мітинг проходив?
Мітинг опозиційних сил.
Опозиційних сил, а присвячений чому?
Ну, сьогодні день народження Костенко, наскільки я розумію, наскільки я знаю, так.
Як ви узнали про цей мітинг, що буде відбуватися?
Цей мітинг робили хлопці оголошення, що буде проводитися мітинг.
А де оголошення робили?
В університеті, просто біля університету, там, де були скупчення людей.